Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні день дав нам більше можливостей. Перше, головком Олександр Сирський. Він доповів про ситуацію в районах бойових дій. Донеччина, Харківщина – там, де зараз найважче. Він перебуває якраз в ключових місцях боїв, працює з бригадами на бойових позиціях. Ще поки рано робити висновки, але ситуація контрольована. Наші воїни, вони знищують окупанта, який намагається просуватись. Все достатньо напружено, але ми посилили напрямки, зокрема харківський. І зараз багато воїнів, саме харків'ян, стали на захист Харківщини. Вони роблять свою справу, і я дякую кожному за ефективність. Друге, міжнародні перемовини. Була сьогодні зустріч із державним секретарем С Ш А Блінкеном. Розмова передусім про наш захист і, зокрема, про постачання американської оборонної підтримки. Нам потрібне помітне прискорення постачання. Зараз надто багато часу минає між оголошенням пакетів і реальною появою зброї на передовій. Важливо зробити реалізацію рішень і логістику більш оперативними. Окремо обговорили П П О системи, яких потребуємо, зокрема для Харкова, для Харківщини. Якби зараз ми вже отримали два «Петріоти», саме для, для цього нашого регіону, це б вже дало нам іншу ситуацію у війні загалом. Дякую кожному з партнерів, хто це розуміє і дійсно старається допомогти. Кожен день російські терористи завдають ударів ракетами та керованими авіабомбами по Харкову, по іншим нашим містам і громадах у прикордонні, по нашим фронтовим позиціям. Критично потрібно збільшувати потенціал нашої П П О, нашої авіації, зокрема і розширювати коаліцію винищувачів, прискорювати тренування і постачання, щоб дати захист від російського терору. Ми знаємо, які реальні можливості є у партнерів. Потрібні чіткі політичні рішення. Звичайно, обговорили із держсекретарем С Ш А участь Америки у підготовці і проведенні саміту миру.